Називається "Людина". Як гордо це звучить — людина. Та чи насправді так воно і є? Життя твого хоча б одна хвилина дана у розпорядження твоє. В житті земному просто подорожній. Дорога в небо – це не дивний шлях. Якщо й гаманець душі порожній, життя без Бога – це страждання і жах. І літ життя твого на цьому світі якихось раптом тільки сімдесят, а рідко при здоровому розквіті на десять більше це вісімдесят. Найкращі дні твої проходять в праці, в турботах, в клопотах земних, а в них хвороби, біди та невдачі, і часто смерть чигає поміж них. Тебе як досконалість, о людино, створив Творець, життя тобі вдихнув, тебе плекає, як свою дитину, тебе він ще й на хвильку не забув. Знаннями досягла ти так багато, і нога твоя на місяці була. Свою оцінку всьому можеш дати. Здається, що й земля уже мала. Сягнула ти і в морські глибини, і навіть мікросвіт пізнала ти. Ти відкриваєш досі ще незнане, глибокі надра можеш віднайти. Ти можеш, хочеш, знаєш і працюєш, знаходиш і щаслива на кінець. Ти, певно, у собі, та й ще мудруєш, запитуєш так гордо, де Творець? Куди, скажи, спішиш ти, о людино? Призупинись на хвильку, зачекай, яка краса, де тільки оком кинеш, у цій красі свого Творця пізнай. Тебе Бог не залишив від незнання, Він виявив тобі добро і зло, ти маєш повне право до пізнання про те, що буде, є і що було. У грішний світ, людино, задля тебе прийшов єдиний Божий Син з небес, Він взяв тягар гріхів твоїх на себе, страждав, помер, та в третій день воскрес. Воскрес навіки і вічний міст у небо проклав собою твій Творець. Тобі, людино, як дарунок треба лише прийняти вічності вінець. Тобі потрібно врешті зрозуміти, ти є ніким без Бога і нічим. Смерть і життя, вони перед тобою, а свідками є небо і земля. Тож вибери життя з гріхом двобою, і вічність забезпечена твоя. Прийми із рук Христа своє спасіння, не нехтуй нині закликом Творця. Згадай, людино, ти його творіння, тож визнай Бога за свого Отця. Амінь.